Зараз покажу, що у нас в другій половині хати. В тій половині в нас більш до сучаснішого, а це більш до що раніше було. Отаку піч в цій хаті ми залишили. Дочка її розмалювала таким візерунком. Ось тут рогачі різні, більші, менші. Ну, так як і положено біля печі. Тут макітри різні в нас, більші, там глечики. Там он глечики, горшки, ті, що в піч садити. Це такий килим. Колись вишила моя свекруха хрестиком. Таке сукно. І на сукні оце вона вийшла хрестиком. Нитки прості, а на шерстяному сукні вишито. Такі, бачите, нитки. І отакий килим получився. Вийшов. Вже старенький-старенький. Це ще свекрухи висів він там, де батько спав, <laughs> біля нього. А вже скільки батьків немає. Це в нас тут чесалки, воно, веретено, а то люлька ще зроблена із доріжкою такою. А тут така різна вишивка. Вон раніше на полотні так якось вибирали полотно і робили таке кружево цікаве. А це вже більш під теперішній лад вибивали таким гачком. І воно таке набите, такі узори набиті. То вишито гладдю, то кружево воно таке широке-широке, буклями такими вироблене, вже стареньке-стареньке, але таке цікаве. Це такий рушничок ось на домотканому полотні. Весільний. Бачите, ось пара І пташок, і парубок із дівчиною, хлопець. Це теж старий-старий рушничок. А ось це цікавий рушничок. Це вишитий такими сірими, чи, може, колись були чорні нитки та вилиняли, бо раніше нитки красили то бузиною, то ще чим, не було ж ниток. І ось така так вишито. Бачите? Тут ось ніби вибрато, бачите, це ж так робили, що вибраті дірочки такі на цій стороні. Так? О, такий узор гарний. Такий гарний узор цього рушника. Мабуть, багато йому років. Це в нас скриня. Тут в скрині все є. <laughs> Багато різного. Ось мені подобається цей рушничок. Теж старенький такий, бачите, і хрест вишитий, ангели, чаша якась ніби така. І тут такі узори. О, це два платки накидні. Оце ось платок ще моєї мами. Оцей платок, він старенький, старенький такий. Такий тут ще такий є платок, ще один здоровий, здоровий такий. Просушую, щоб міль не поїла. Такий сундук у нас дали нам. Здоровий, гарний. Тільки покрасить ще не покрасила. А це ось від сорочки рукава. Смішно, смішно, але більш нічого не залишилось. Це ще в моєї мами, лежали в моєї мами у гардеробі. Оце тут крупніші хрестики, а тут мілкіші, а там геть маленькі були. І ось така сорочка, якій більше 100 років. Вишиванка. Все пошито руками. Все. Тут і підрублювали вручну, все, все, все. А внизу пришите таке домоткане полотно. Не знаю, як вам показати, щоб видно було. Бачите, домоткане воно. І отака вибрато, отак. Отак вибрато. Бачите, який узор гарний.
Це висить така сорочка. Оце стіл ще мого батька і мамки. Як вони померли, я його забрала собі. Такі ножки, бачите, різьблені. А це нам Наташа картини віддала. Ми під стекло їх покрасила рамки і є. Оце такий шкаф. Старенький, старенький, ще так цікаво, ось дверки, ось так закриваються. Оцим тут ось рушник. І тут це вишивала мого чоловіка тьотки мама. Тьотку звати Женя, отут десь є, там вгорі, не видно тут, є буква Євгенія. Це вишивала. Що саме головне, подивіться, ось тут, зараз покажу, пташина, ось, бачите, на кружеві. Ось. І вона вишила так само там. Побачила, як тут сидить на віточці, ось, бачите, пташина. І вона вишила на рушники таку пташину. Цікаво? Цікаво. Це рушник такий добротний, здоровий, здоровий. Узор такий гарнющий. Такий. Гарний. Гарний, гарний. Ось я вам не показала цей рушник. Подивіться, який тут рушник. Теж гарнющий. Весільний. Бо бачите, пара. Весільний рушник. А тут як гарно вишито. Казали дівчата, що такі були фіраночки, занавісочки. Ось такі були раніше. Бачите? Таня казала, що в неї є ще пам'ять таких фіраночок. І в мене такі є. Це кума Віра дала такі. Колись і в мене такі були. Але я не знаю, де вони ділися. <laughs> А це такі на двох вікнах тут висять. І мисник такий старенький. І образа наші.
І дерев'яне корито, яке зроблене з верби. Отак у нас он лава така здорова, там за столом друга лава, круги пов'язані. І отак зроблено в нас в цій хаті. Так, показала вам і другу хатину. Ту вже показувала. А це в нас так в коридорі тут інструмент різний. І серпи воно, і що молотить пшеницю чи жито. Ось так. Що в нас на дворі? А зараз покажу, що в нас на дворі. А що в нас на дворі? Іриси цвітуть, сонечко світе. Такий вітерець десь сусід косить. А піони наші, піони, красота. Тільки дощ пройшов, вони вологи набралися і так похилили голівку. Я не підв'язала їх, а треба підв'язати, бо впадуть. Скоро ось лілія розквітне, а та лілія жовтенька вже викинула цвіт. Сусід щось косить. Так. Ось так. Тепло, гарно, сонячно. Ну що, буду з вами прощатися. Дякую, що завітали. Дякую за перегляди. Всього найкращого. За підписку. Вон там качки, курочки відпочивають. Відпочивають. А іриси такі здоровущі. Це вже ось вже відцвілися. Бачите, вода була геть мокра, ось так. Але такі крупні, гарні. Ну що, пока-пока.